Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. І, як завжди, починаємо з новин, що стосуються України. У новорічному привітанні джі сі розповіли, на що очікувати STALKER два цього року. Головне, що перше ді ел сі з'явиться, як і обіцяли, цього року разом із оновленням Unreal Engine. Власне, Чорнобильська електростанція разом із локацією Залізний ліс теж з'явиться в цьому доповненні, як ми зрозуміли. І дуже приємна новина для починаючих творців ігор. Ігровари проводять черговий Global Game Jam Ukraine. Подія відбудеться із двадцять п'ятого січня по перше лютого. Можна буде створити гру за вихідні і отримати підтримку для її виходу в реліз. Якщо у вас нема команди, то ви її можете сформувати саме на події. Всім бажаючим треба зареєструватися на зведену онлайн-локацію і за бажання потім зареєструватися на офлайн-локацію в своєму місті. Посилання ми залишаємо в описі, заходьте, реєструйтеся. Такі ігри, як Farlanders, Noon Lives Under the Lighthouse, Dual Cat теж починали із Global Game Jam. Вийшов українізатор гри Out of Line. Це намальована вручну пригоду, в якій ми намагаємося втекти з місця, яке колись вважалося нашим домом. І для цього треба вирішувати головоломки. Цей переклад – справа рук культурного блекауту Lucky двадцять три. Ой, а ще в українському хардкорному платформері Robot Mill з'явилися зимові рівні, їх вже п'ять і в розробці ще п'ять. І демка у гри є. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що минулого року права на видання книг по Вархаммеру в односторонньому порядку Games Workshop забрали у видавництва Мальфар.
Книг Warhammer українською більше не буде.
Тоді Games Workshop ніяк не стали коментувати цю ситуацію, просто підтвердили, що вони припинили співпрацю зі своєї сторони. І от тепер ліцензію отримала видавництво «Varvar». Перші книги по Вархаммеру від видавництва «Varvar» вийдуть вже цього року. Над перекладом працюватиме та сама команда, тому назви, імена і терміни мають бути узгоджені із Мальфар. До самих Games Workshop у нас є величезні питання. Звичайно ж, вони пов'язані із співпрацею з болотом. Якщо вам цікаво про це докладніше, то в описі є посилання на відео з докладною інформацією. А у видавництва «Varvar», до речі, є права на публікацію класних романів, зокрема корейського роману «Точка зору всезнаючого читача», українською, звичайно ж. Тому радимо вам подивитися їх асортимент. Но те, що Warhammer популярний, і так, в принципі, зрозуміло. А от кого підтримувати треба завжди, це наших захисників, бо вони ризикують всім заради нашої свободи і нашого спокійного життя. Тому ми нагадуємо вам про збір «Герої районів». Він організований штабним фондом третього армійського корпусу.
Всього збирається сто мільйонів на гарячі потреби корпусу, на дрони, реби, бронетехніку, засоби зв'язку для бійців на фронті. Все це треба, тому що треба і позиції утримувати, і контрнаступальні дії також. Третій армійський корпус утримує ділянку більше ніж сто тридцять кілометрів фронту. А за донат від трьохсот гривень можна, до речі, ще і квартиру виграти у Києві, Львові і Вінниці. Цей ку ар-код – це посилання на конверт збору. І всі, хто долучиться до збору, я окремо обіймаю, бо ви, мабуть, і так знаєте, що мій чоловік, Бармакіт, служить в третьому армійському корпусі. Збір від спільноти «Відьмак. Українська спільнота», який відкрили для того, щоб купити спеціальний автомобіль для евакуації і надання допомоги на передовій. А за донати вони розігрують круті, унікальні нашивки Геральтфела і Ціріфела.
Вітаю! Я Віктор Панченко і представляю українську фан-спільноту «Відьмак». А також я музикант проєкту Візер Теос. Зараз Україна бореться зі справжнім злом, і нам потрібна ваша підтримка. Разом із групою волонтерів шістдесят дев'ять Sniffing Brigade ми запустили збір коштів на евакуаційний пікап для бійців чотирнадцятого полку. Кожна така машина рятує десятки життів. Просимо прийняти квест і допомогти нам придбати цей пікап. Закинути будь-яку суму можна за посиланням під цим відео.
А далі давайте до новин у світі. Відтепер цифрова крамниця GOG не є власністю C D Projekt. Новим власником сервісу став Міхал Кічинський, співзасновник і колишній генеральний директор C D Projekt. І він, до речі, один із авторів ідеї створення GOG. C D Projekt кажуть, що прагнуть зосередитися на розробці ігор і для цього передають GOG в надійні руки Кічинського, який гарантує, що для користувачів сервісу нічого не зміниться, а крамниця буде дотримуватися своїх попередніх принципів. Ігри будуть продаватися без ді ар ем-захисту і прив'язки до інтернету. І більше того, новий власник обіцяє розширити каталог класичних ігор, які залишаються основним пріоритетом GOG. Саме Good Old Games взяли на себе ношу зберігати найстаріші і забуті ігри, які мають все-таки побачити майбутні геймери і мати можливість в них пограти. two X K O офіційно вийде двадцятого січня цього року. Це файтинг з видом збоку, як Mortal Kombat або Street Fighter, але з персонажами з Ліг Легенд. Гра не сказати, що має величезний хайп, але серед котиків фанати файтингів задоволені. І геймплей їм теж сподобався. Значних недоліків наразі не знайшли.
І про біль просто всіх гравців. От мало було підвищення цін на оперативну пам'ять відеокарти та ес ес ді-диски, так ще й з першого січня у сервісі GeForce Now запрацювало обмеження в сто годин ігрового часу на місяць, абсолютно для всіх підписників. Оперативка так піднялась у ціні у зв'язку з потребами індустрії штучного інтелекту і її розширенням. Так шалено підскочили ціни на відеокарти через те, що запаси відеокарт минулих поколінь майже вичерпані, а нові моделі надходять в продаж обмеженими партіями. І у постачальників фактично не залишається простору для маневру, окрім як перекласти додаткові витрати на кінцевого споживача. Ну класно. Та хто б дивувався. Ще й збирати відеокарти мають за власний кошт. З ес ес ді та ж сама ситуація. І гравці зі слабким залізом також постраждали, бо додатковий час у GeForce Now буде оплачуватися за такими тарифами. Рівень Performance майже три долари за кожні п'ятнадцять годин і рівень Ultimate майже шість доларів за п'ятнадцять годин. І про всяк випадок нагадаємо, що GeForce Now – це той самий хмарний геймінг від Nvidia, який дає людям з телефону або дуже слабкого ноутбука, комп'ютера грати в ігри, які потребують класне залізо, через, так би мовити, стріми. Але стріми, в яких ви маєте керування над грою і персонажами. Звичайно, є певна затримка, а перед запуском треба почекати на свою чергу, якщо казати про безкоштовні тарифи. На нашу думку, ситуація просто не може залишатися такою, і без наслідків це залишитись просто не може. Добре, що хоч Epic Games Store продовжує роздавати безкоштовно ігри. Відтепер вже знову ротація в один тиждень. І до восьмого січня безкоштовно можна зараз отримати стратегію Total War Three Kingdoms і Wildgate. І розробники теж з анабіозу зимових свят виходять, тому зараз швиденько розповімо вам про найцікавіші релізи наступного тижня. Не про всі, лише про найцікавіші. п'ятого січня виходить Dune Crawl – пригодницька інді-гра з відкритим світом, в якому ви подорожуєте піщаними морями на гігантському ракоподібному створінні. Грати можна як одиночному крабу-хранителю, або із командою до трьох друзів у локальному і онлайн-кооперативі. шостого січня виходить Star Rapture. Це гра від першої особи із відкритим світом. Тут потрібно будувати бази, вести складні бої і досліджувати купу локацій. Грати можна або самостійно, або в групі. сьомого січня в реліз виходить Oddcore. Це такий ретро-шутер від першої особи, рогалик кошмар. У вас є лише п'ять хвилин, щоб прокласти собі шлях крізь орди зіпсованих істот. У гри стиль незвичний, але й доволі приємний.
А ще вийде Past Fate – ем ем о ер пі джі з відкритим світом. Дія відбувається в середньовічному фентезійному світі, і ключовим елементом тут є свобода гравців. Ми дуже хочемо, щоб це було правдою, але не віримо жодному слову розробників ем ем о ер пі джі. Тому щойно буде можливість, ми власноруч перевіримо, що ж це за творіння. Тому грі ми бажаємо успіху, але, чесно, жодного очарування нема. На сьогодні закруглюємось. Дуже радимо вам подивитися наше минуле корисне відео, воно, воно в рекомендаціях одразу покажеться. І в понеділок, як завжди, у нас вийде оновлення тижневих активностей для Warframe. Наразі це одна із небагатьох онлайн-ігор, яка нас не розчарувала. Дуже дякуємо вам за зворотній зв'язок, бо, правда, дуже приємно читати і просто коментарі, і знати, що вас цікавить ще, чути ваші думки з приводу того, що кажемо ми, бо насправді думки можуть і відрізнятися, і діалог – це правильно. І окремо дуже дякуємо нашим патрончикам. Ваша підтримка для нас дуже-дуже важлива, і ми вас дуже любимо. Якщо ви теж захочете підтримати нас гривнею, це дуже легко зробити і в Патреоні, і у спонсорстві Ютуба. І зе ес у зрозуміло, що підтримувати треба в першу чергу. Все, відпускаємо вас грати. Головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!